Тогда правда, что вы могут меня и всех моих друзей.
Может,
Да, да.
Зачем, зачем играть в свадьбу с человеком, который скажет, ну давай посмотрим.
Телефон на крыше рисунки есть
Так, шановні колеги, вже десята ранку. Я прошу, щоб ми звернулися увагу до нашої комісії. Перш за все, прошу вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання. Дякую. Так, сьогодні на комісії присутні шість членів комісії, тому кворум є. Пропоную почати роботу, тому ставлю на голосування питання про початок роботи комісії. Хто за? Одноголосно. Так, у всіх є е, порядок денний, тому пропоную проголосувати за порядок денний. Нам треба голосувати? Треба. Тому голосуємо за порядок денний нашої комісії. Хто за? Проти? Утримали? Немає. Одноголосно. Так, перше питання про надання згоди комунальному підприємству Чорноморська теплоенерго Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області на укладання, е, на укладання, я так розумію, договору з товариством з обмеженою відповідальністю газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг». А, договору. Постачання природного газу на період з вересня двадцять третього року по п'ятнадцяте квітня двадцять четвертого року включно. Є у когось якісь питання по цьому?
Ні, то може доповісти хтось, щоб всі розуміли.
Можете доповісти?
Можна доповісти. Е, Треба нам з вами заключити договір на постачання газу для того опалювального періоду, який нас е, чекає невдовзі. То це ж для цього треба нам е, рішення міс- місцевих органів влади. Е, Без цього підписати цей договір я не маю права. То це тільки для цього є. А договір згідно, згідно є м, стаття сімдесят восьма Господарського кодексу України.
Це згідно, це згідно уставу, так? Угу.
Згідно цього кодексу. Це так.
Зрозуміло. Є ще питання до вас?
Озвучте цифри, що там змі- змінюється по ціні на, на
Ну, змінюється ціна на, для інших споживачів. Нині вона буде такою, як і для бюджетних установ, по шістнадцять триста за тисячу кубів газу. І є ще зміни, які нас, у нас до договору є додаток. І в цьому додатку вказано, що нас це не стосується, тому що всі організації, які мають заборгованість за спожитий природний газ за минулі роки, повинні працювати через казначейство. Всі гроші, які будуть поступати в банки, будуть перераховуватися на казначейський рахунок цієї організації. Казначейство буде їх ділити. шістдесят п'ять відсотків буде відсилати на Нафтогаз трейдинг, а тридцять п'ять відсотків оставлять підприємствам для того, щоб якось жити. Ну, можна сказати так, що якщо буде стопроцентна оплата, то це ще якось можна вижити. А якщо буде процент оплати, як у нас буває у січні там п'ятдесят-сімдесят, а у деяких підприємств, таких як у Білгород-Дністровська і менше, у них дебіторська заборгованість дуже велика, то тоді підприємство сяде в коловатину таку, що, мабуть, і не буде за що платити заробітну плату. Ми цього уйшли, тому що, дякуючи вам, дякуючи владі нашій, нам було, були виділені кошти для того, щоб ми розраховували за спожитий природний газ своєчасно, і ми в цю історію не попали. Ми єдині з таких крупних підприємств області, які, у яких счет не був арестований і які не попали під цю роздачу. Оце такі...
Тобто через казначейство ви не, ви не будете працювати. Через казначейство ви не працюєте.
Як? Ні. У нас є е, договору е, доповнення, додаток, який передбачає, що ми під цю історію не попадаємо.
Угу.
Це дуже гарно звучить.
Скажіть, будь ласка, а який у нас борг залишився за минулий рік?
За минулий, за минулий рік у нас є борг порядка двадцяти семи мільйонів гривень.
борг перед ким?
Борг перед нами.
Перед
А перед газопостачальною організацією
Нема.
Я саме це говорю.
нема.
Нема.
Нема, нема. Я ж казав, що нема.
Ми ж не попали під цю історію завдяки тому, що немає ніяких боргів перед Нафтогазом.
Нам було виділено в цьому році, в січні місяці двадцять мільйонів гривень, і оці нас двадцять мільйонів спасли, будемо так казати.
Я пам'ятаю. Зрозуміло. Що, голосуємо за це питання, за питання. Хто за?
Проти, утримався.
Так, переходимо до другого питання про погодження проекту розпорядження Чорноморського міського голови про затвердження змін до річних обсягів міжбюджетних трансфертів, передбачених бюджету Чорноморської міської територіальної громади на двадцять третій рік. Лист заступника міського голови Яволової. Е, інформація колеги.
Ми отримали листа від Департаменту фінансів облдержадміністрації, яким нам доведено зміни до бюджету. І цими змінами передбачається субвенція на виплату грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для внутрішньо переміщених осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України і брали безпосередню участь в антитерористичній операції. Така сума субвенції складає чотири мільйона сто тридцять три тисячі триста сорок вісім гривень. Для цього нам необхідно прийняти розпорядження міського голови відповідно до норм рішення про бюджет Чорноморської міської територіальної громади. Таке розпорядження повинно бути погоджено з фінансовою комісією. Тому сьогодні до вашої уваги надано проект цього розпорядження для того, щоб ми могли внести зміни в план бюджету і при у разі надходження коштів могли профінансувати. Відповідна сума розрахована управлінням соціальної політики і була доведена Міністерству соціальної політики. Відповідно до цих розрахунків ми сьогодні отримали таку субвенцію. Поки план, в планових цифрах. Хочу сказати, що в зв'язку з цим на доходи бюджету збільшаться на відповідну суму на чотири цілих одна десята мільйона гривень і з уточненням складуть один мільярд двадцять два, майже двадцять три мільйона гривень. Загальний обсяг субвенції уже з уточненням складе сто сорок вісім і шість мільйонів гривень.
Угу.
Відповідне розпорядження буде враховане вже при підготовці проекту до уточнення бюджету і буде враховано вже в проекті рішення.
Я е, хочу повторіть, будь ласка, згідно якого положення ми повинні це е, погоджувати на фінансовій комісії?
Пункт чотири рішення Чорноморського рішення про бюджет.
А, это, это наш внутрішній, так?
Да. Тому що є такі моменти, коли приход-, надходять планові цифри, і відповідно до планових цифр вже вдогонку йдуть гроші, і їх треба терміново фінансувати. Якщо ми їх не заведемо у план, ми не зможемо профінансувати відповідні кошти. Враховуючи, що ми зараз на порозі завершення кварталу дев'яти місяців, можливо, надійдуть кошти, і для того, щоб оперативно вирішити ці питання, нам необхідно їх завести в розпис бюджету.
Ну, ну, мені тільки цікаво, ну, порядок.
Скажіть, будь ласка, а є порядок освоєння цих коштів? Якось як вони виділяються, як вони використовуються?
Є постанова Кабміну, яка регламентує всі ці питання. Тому це питання контрольного управління соцполітики, це все у них прописано. Вони на запити Міністерства соцполітики надавали на початку року розрахунки. Це вже третя субвенція, яку ми отримали на компенсацію придбання житла. Тому це все відслідковується і перевіряється, тому що це державні кошти.
Угу. Зрозуміло. Що, давайте проголосуємо за це питання. Хто за?
Чого?
Все, порядок е, денний вичерпано. Дякую за увагу.
Андрій Дмитрович, а вот это письмо, що написали до Верховної Ради, нема ще відповіді, да?
Яке? Чому?
По